Прикриваючись можливим припиненням вогню, армія Р Ф активно перекидає на фронт колони бронетехніки, танки і живу силу. Судячи з опублікованих відео, окупаційна техніка рухається у бік Запорізької та Донецької областей. На думку військових експертів, саме там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом.
Сейчас степень реализации, она далека от, скажем так, поставленных планов, благодаря героизму наших защитников. Но вот куски территории могут сказать, что вот давайте мы эти куски территории обменяем. Мы полностью оставим Сумскую область и Харьковскую область, а вы нам, пожалуйста, передайте то, что мы записали в свою так называемую конституцию. Там, куски Донецкой, части Донецкой, половину Донецкой, которая осталась, там, процента тридцать-сорок, половину э, Херсонской, половину Запорожской области. Вот такой вот разговор может пойти.
Тисне на Україну російський диктатор і на дипломатичному рівні. Не маючи особливих успіхів на лінії фронту, Путін все одно не полишає надії урвати собі все нові і нові шматки України.
Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях.
Якщо Путін не хоче миру, його потрібно змусити його захотіти. Саме для цього Україна і Європа представили свій власний план припинення війни. Як пише The Wall Street Journal, першим етапом будь-якого врегулювання має стати припинення вогню. Також у плані йдеться, що обмін територіями можливий лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія має вивести свої з інших.
Перше, має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить, саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге, Україна та всі партнери однаково сприймають необхідність припинення вогню, припинення вбивств. Тільки один суб'єкт цьому протистоїть – це Путін.
Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого.
При цьому, як стверджують західні журналісти, європейські чиновники наполягають, щоб будь-які територіальні поступки з боку України підкріплювалися сильними гарантіями безпеки, зокрема потенційним членством України в НАТО.
Потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Не припинення вогню колись там, потім, через місяці, а негайно.
А поки перемир'я не настало, З С У продовжують силою гнати окупантів з нашої землі. Так, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку вже другий день поспіль. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими в інтернеті, З С У нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кондрашівки. При цьому у зведенні днем раніше аналітики повідомляли, що українська сторона просунулася також на південний захід від Радківки, що на північ від Куп'янська. На додачу наші сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Безсалівка, що на Сумщині. За даними Генштабу, в операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. В результаті операції ворог зазнав серйозних втрат. Тим часом окупанти близькі до напівоточення Покровсько-Мирноградської агломерації, констатують військові аналітики. У районі Родинського ворог просунувся на добрих чотири-п'ять кілометрів. Основні бої зараз ведуться в районі залізниці на перегоні Дорожно-Родинська.
Географически еще не окружен э, воинское формирование, но э, логистика практически перерезана, и что-то привозить, что-то вывозить уже не практически, ну, становится невозможным.
Росіяни намагалися увірватися і до самого Покровська. Із ста п'ятдесяти окупантів дійшло до міста близько тридцяти, але й ті результатів не досягли. Проте військові експерти не виключають, що З С У можуть бути змушені залишити місто, якщо натиск окупантів не послабшає. Однак поки що передумов до цього немає. І наші захисники мужньо відбивають навали ворога.
Если суждено так, что нам придется оставить Покровск, то лишние два-три дня или там даже неделя э, нахождения наших войск в в этом городе и потом отход не, не оправдывает себя. За год боевых действий возле Покровска достаточно много перебили, скажем так, живую силу техники врага. Свою, скажем, военную миссию Покровск уже можно считать выполнил несколько раз. Поэтому давайте к этому относиться спокойно. На войне иногда приходится отступать для того, чтобы отойти на, на другие позиции, где, может быть, будет проще держать оборону. Никакие там ворота не открываются, свободные какие-то пространства, куда россияне могут существенно продвигаться, ничего такого.
Але й в самих жителів Ерефії там, за поребріком, справи, м'яко кажучи, йдуть не дуже. Росіяни, як і українці, звикають до життя під постійними обстрілами. От тільки на відміну від армії Р Ф, З С У завдає ударів виключно по військовим цілям, а не по мирним громадянам, як Путін. Цієї ночі невідомі дрони атакували Саратівську область. Росіяни масово скаржаться на вибухи та пожежу в обласному центрі в районі місцевого нафтопереробного заводу, який і став законною ціллю безпілотників.
Господи, помоги! Что делать, пальцы пролили?
За даними російських ЗМІ, цієї ночі над Саратовим і Енгельсом прогриміла ціла серія вибухів, а саме близько восьми. Росіяни стверджують, що нібито працювала П П О, а також було видно спалахи в небі. Проте Н П З, що палає, явний доказ поганої роботи протиповітряної оборони окупантів.
Пиздец, там что-то ебануло жестко, блядь, там пиздец, господи. Ебать.
В аеропорту Саратова ввели тимчасові обмеження на прийом та випуск літаків. Крім того, губернатор російського регіону заявив про загрозу повторних атак дронів.
Покровськ повністю під контролем З С У. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що З С У зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось-ось впаде.
Ожесточенные бои у Покровска. Отважные стирают с лица земли технику и личный состав В С У. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск «Центр» продолжает свое успешное наступление. восьмого августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника.
Але вже понад тридцять днів усі спроби армії Р Ф зайти до міста марні. Минулої доби сталося сто п'ятдесят зіткнень, третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія Р Ф не дає просунутися вперед, так званий Сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку.
Ну чё, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Вся ему всю ногу бедолага распил, наступил. У тебя, брат, как дела?
Птичку слушаем, я вам громко дышать, я не слышу.
Вот мы сидим. Хотели заходить группами, как дали. И вот назад до сих пор выйти не можем.
Оборона З С У у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
Мета армії Р Ф – ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії Р Ф. F P V криють як позиції російської армії, так і транспорт.
Вон фипивиха по нам. Походу не взорвалась. Что-то еще моргает. Знает, что с ней делать. Что-то жужжит там.
За даними Інституту вивчення війни, армія Р Ф, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області.
Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого Поля, Новодарівки, Новополя, Тимування і в напрямку Новоіванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед.
Російській армії, на жаль, вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State. Це село Дачне. Але офіційних підтверджень від Генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту, головнокомандувач З С У Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії.
Війна повинна закінчитися так, як нам вигідно. І ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на е, закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на е, завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
І швидше за все ці слова мають під собою фундамент, на відміну від пропагандистських заяв з боку Р Ф.
Кілька сотень російських військових прибули до Білорусі.
Поэтому это опасная вот эта эскалация. Нам надо прекращать.
Але прибули, звісно, не просто так, а за графіком. На вересень заплановані спільні навчання Білорусі та Росії, тому ось вони і мігрують. Про прибуття перших сотень військовослужбовців та кількох десятків одиниць техніки повідомив спікер Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Однак їхня кількість невелика. Це і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо а, навчання, власне, наскільки ми розуміємо, відбуватимуться і на території Білорусі, і на території Росії.
Але цікаво, навіщо ж оцей обмін військовими? Можливо, обмінюються досвідом?
Там есть три вида учений. Я не вспомню, как они называются. Там, по-моему, «Заслон», «Спасение двадцать двадцать пять». Но вообще это все называется «Запад двадцать двадцать пять». А в середине них три там вида там, этих учений. Вполне возможно, что вот эти перемещения связаны с тем, что он там часть происходит на территории Беларуси, часть на территории России, и, в принципе, как-то вот так они выходят.
Це далеко не перші подібні навчання, але як би там не було, ризики для України завжди залишаються.
І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризик і загроза для нашої країни, вона е, зростатиме.
Водночас українська розвідка пильно стежить за пересуванням та діями російських військ у Білорусі. Але чи можна сказати, що це просто чергові навчання?
Если численность вот этих войск, перемещаемых в Беларусь, будет превышать отметку там пять тысяч, там, ближе к десяти тысячам и больше, это будет означать, что ой, что-то тут намечается, какая-то задумка у Российской Федерации, скорее всего, будет. Опять же, если там три четыре пять тысяч человек, то ну, это вообще ни о чем. Ну, господи, я спрошу, ну, это, это, это мелочь, ни о каком вторжении речь не идет.
Звісно, в самій Москві заявляють, що навчання нібито матимуть виключно оборонний характер і будуть спрямовані на відпрацювання дій у разі можливої агресії проти так званої союзної держави.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот.
Але якщо не для України, то для балтійських країн ризик також великий, адже там Російська Федерація вже навіть почала глушити зв'язок.
Эстонцы говорят, появилась еще третья точка, это двадцать километров от города Нарва. Нарва — это эстонский город, да, он спорный, но россияне в двадцати километрах поставили новую точку, и еще больше масштабности стала работа системы вот этой радиоэлектронной борьбы.
Как по мне, это действительно есть угроза. И также россияне хвастались, что мы когда одновременно включим весь РЭБ, задушим связь, никто не сможет выйти на связь из этих республик э, балтийских, связаться, никто не может передать информацию, а в это время зайдут наши войска и сделают то, что сделали в свое время в Донбассе.
А от головнокомандувач З С У висловив свої підозри. Сирський попередив, що під прикриттям цих навчань може бути створено угрупування наступальних військ.
То есть, если такое количество снарядов будет фиксироваться, что там на десятки тысяч или там сотня тысяч, о, о, это плохой знак. Если делаются полевые госпитали, большое количество полевых госпиталей, то есть не просто там какой-то солдат случайно себе в ногу там выстрелил и там пришел в медчасть, ему там перевязали, а много госпиталей, там эти палатки, тогда это, о, это что-то значит. Перехваты какие-то, кто-то неосторожно позвонил по, там, не знаю, рация не работает, он берет, звонит там условно там, своей жене. То есть такие вот разные моменты, они, конечно, могут раскрыть весь задум.
Але що цікаво, раніше Міністерство оборони Республіки Білорусь повідомляло, що вони прийняли рішення про зниження параметрів навчань і перенесення основних маневрів у глиб країни. І все це для того, щоб світ побачив щиру, миролюбну позицію Республіки Білорусь.
С одной стороны, это звучит как окей, не, неплохо, спасибо. Но если вы откроете карту и померите линейкой Республику Беларусь, как с юга на север, так и с запада на восток, Беларусь, она одинакова. Это приблизительно пятьсот километров. Представьте себе, что э, вот это расстояние двести пятьдесят километров условно. Ну за сколько можно преодолеть? Ну, это всего ничего, это пару часов езды. Сегодня они находятся в центре Беларуси, например, а завтра, не то что завтра, а к вечеру можно находиться возле границ.
Що б там Росія і Білорусь не планували під виглядом навчань, українська розвідка уважно слідкує за ситуацією. І будь-які переміщення військ біля кордону не залишаться без уваги, а в гіршому випадку і без реакції.
Это что такое? Что такое? А! Летят они? Где? Куда летят-то?
Пожежі на заводах та закриті аеропорти. Так почався серпень на Росії. Інтенсивність та ефективність. Щодня українські сили завдають ударів по російським військовим об'єктам або підприємствам військово-промислового комплексу та звітують про успішні атаки на унікальні оборонні заводи в Росії.
Ці атаки розкрили проблеми В П К Російської Федерації та викликали паніку у росіян.
У меня отрыва крики. Здоровье. <laughs> Что делать, спать правильно? Ой, Господи, надо... Уходите.
Завдяки силам оборони України було вражено єдиний російський завод з випуску гелію для ракет в Оренбурзі. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів. Було перекрито трасу М п'ять. Оренбурзький гелієвий завод переробляє до п'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу на рік та виробляє гелій, критично важливий для ракетобудування, космічної та авіаційної галузей. Гелій відіграє ключову роль у запуску ракет. Цей завод є важливим об'єктом для російського В П К, який безпосередньо бере участь в агресії проти України. В Ярославлі загадковим чином спалахнула велика пожежа в будівлі лакофарбової компанії, яка робить матеріали для військово-промислового комплексу Росії. Ще одне стратегічно важливе підприємство було атаковано в Татарстані. Від державного кордону з Україною відстань понад тисячу кілометрів. Б П Л А долетіли до цехів в Єлабузі. Тут, на території Алабуги, розташований головний офіс компанії та виробництво бойових безпілотників. В дві тисячі двадцять четвертому році завод значно розширив виробництво ударних та розвідувальних безпілотників іранської розробки, використовуючи китайські компоненти та залучаючи на роботу російських підлітків. Сили оборони влаштували вибухову ніч Ставропольському монокристалу. Монокристал спеціалізується на хімічній промисловості, виробляє синтетичний сапфір для оптоелектроніки, яка використовується у військовій техніці.
Пошло, пошло. Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Вот наше П В О, ё... Слава России. Все.
Монокристал також випускає карбід кремнію, матеріал подвійного призначення, який використовується в бронезахисті, радарах та військовій електроніці. Монокристал виконує держоборонзамовлення Російської Федерації. Очевидці зафіксували дим на територію заводу. Офіційна влада підтверджувала загрозу дронів, але інформацію про пошкодження заводу не надавала.
Летит, летит!
В Арзамасі українські безпілотники атакували приладобудівний завод.
Одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны с шестидесятилетней историей. Завод выпускает приборы для авиационной, ракетной, космической отраслей.
Арзамаський завод випускає гіроскопічні прилади, системи керування, бортові комп'ютери, а також ключові компоненти для крилатих ракет Х тридцять два та Х сто один. У двадцятому році цей завод був нагороджений національною премією «Золота ідея» у сфері військово-технічного співробітництва. Завод перебуває під санкціями С Ш А та Євросоюзу. Перед успішною атакою на ресурсі «Висота», присвяченому новинам військово-промислового комплексу Р Ф, з'явилася замітка, що завод придбав нове обладнання. Тепер прес-служба Арзамаського приладобудівного заводу розсилає до пабліків листи з вимогою не писати про атаку, навіть погрожують наслідками. Підприємства В П К Росії, які працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. Успішні атаки українських сил допомагають зменшити військові здібності армії країни-агресора. Робота з демілітаризації об'єктів, які виробляють зброю для терору українських мирних міст, продовжується і стає все інтенсивнішою.